Фундамент F сорок сім закладався в рамках N G A D ще з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі двадцять п'ятому Boeing отримав контракт на понад п'ятдесят мільярдів доларів на E M D стадію, тобто розробку і виробництво. Реакція суспільства була суперечливою. Громадяни пишалися інженерами та пілотами, але питали, скільки мільярдів витратили, поки соціальні програми залишились без фінансування, чи не стане володіння такою зброєю спокусою діяти агресивніше. Етика теж дала про себе знати. Штучний інтелект, що приймає рішення про життя і смерть, перетнув межу, про яку сперечалися десятиліттями. Якщо F сорок сім помилково знищить ціль, хто відповідатиме? Пілот, інженери чи алгоритм? І навіть космос уже перестав бути окремою сферою. Його двигуни і системи комунікації натякають на можливість виходу у верхні шари атмосфери, на здатність перехоплювати супутники і захищати орбітальні об'єкти. Межа між В П С і космічними силами почала розмиватися.